Гвалт, який серед ночі розносився далеко за межі приміщення, де засідала Лисичанська окружна комісія, навіть недосвідченій людині красномовно говорив про те, що тут відбувається щось незвичайне.
Право! Правильно!
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Принимается.
Что здесь происходит?
У вас на руках. Кто против? Да не мешайте работать.
Основний безлад в роботу комісії, за словами присутніх, вносився її головою Леонідом Фоменко, який повністю ігнорував думки як самих членів комісії, так і інших учасників виборчого процесу. Він міг поставити на голосування питання без попереднього їх обговорювання, що вкрай дратувало присутніх там кандидатів, спостерігачів, та й деякі члени комісії були проти подібних дій зі сторони головуючого. І тільки після дзвінка одного із кандидатів до Центральної виборчої комісії Леонід Фоменко став дослуховуватись до думки інших учасників засідання.
Я прошу вас дать слово кандидату в депутаты.
На каком основании вы нарушили мои права только что?
Значит, я <clears throat> выношу вопрос
На каком основании? На каком основании вы нарушаете мои права?
о
На каком основании вы нарушаете мои права?
регистрации наблюдателей.
На каком основании вы нарушаете мои права?
Вчера нам поступило... Значит, не мешайте мне работать.
Скажите, на каком основании вы не дали мне слово? Вы закон нас не знаете. Вы не знаете своих полномочий, как вы находитесь на своем месте?
Пожалуйста, мои действия вы обжалуйте в установленном законом порядке.
Вы мне дали слово.
Вы меня услышали?
Я вам еще раз говорю, ваши действия будут обжалованы в кратчайшие сроки.
Вы меня услышали. Не мешайте работать заседанию.
Я лично добьюсь того, что... А сейчас прошу от вас основания, причин и оснований того, что вы нарушаете мои права. Мое право перед каждым голосованием высказать свою точку зрения.
У вас все?
Нет, я хочу от вас услышать ответ.
Я вам ответ не собираюсь никакой давать.
Також не сприяло порядку в залі засідання і знаходження там двох невідомих осіб, які представилися журналістами, але чомусь не спромоглися показати свої посвідчення членам окружної комісії. Після цього був викликаний наряд міліції. В остаточному підсумку, провівши безсонну ніч в суперечках, більшістю голосів комісія все-таки провела ще одне, друге жеребкування. Але, за словами членів комісії, для цього їм довелося вносити зміни до порядку денного.